Скільки знаходиться важливих справ, важливіше, ніж намастити обличчя кремом, зробити собі масаж, сходити в спортзалу. Жінка завжди знайде щось цікавіше, щось більш важливіше для того, щоб не робити догляд за собою. Сьогодні ми будемо говорити з вами на тему, як себе мотивувати для того, щоб дисципліновано доглядати за шкірою обличчя. Ми, на жаль, жінки не завжди знаходимо час на догляд за собою, тому що ми вважаємо, що це є не дуже важливо. І ті дівчатка, які зі мною давно, знають мою постійну тягу до навчання. Я завжди люблю вчитися, тому сьогодні хочу з вами поділитися не як наставник, а нехай буде як ваша коліжанка. Я тут познайомилася з такою логічною пірамідою, яка нам пояснює наші досягнення, наші статки, наше оточення, все те, що нас оточує, пояснює, власне, ця цікава піраміда. І давайте з нею познайомимося, і в кінці ви зрозумієте, до чого я клоню. Всі ми з вами прагнемо здобути дуже комфортного першого рівня. І це перший рівень в цій піраміді – це є оточуюче середовище, тобто наше оточення. Оточення. Сюди включаються, дівчата, не тільки ті люди, з якими ми спілкуємося, в оточення також рахується, яка в нас автівка, скільки в нас грошей, в якій квартирі ми живемо, де ми відпочиваємо, тобто оточуюче середовище. Цікавість цієї піраміди в тому, що не попрацювавши над попереднім рівнем, ми не можемо покращити наступний. Тобто всі ми прагнемо до того, щоб в нас був соціальний успіх, машини, гроші, кохані люди, кожен прагне до свого. І в залежності від того, як ми попрацювали на попередньому рівні, нас очікує зміна в рівні оточення. І наступна ланочка цієї піраміди, як ви думаєте, яка? Наступна ланочка наша поведінка. Тобто, в залежності від того, поведінка, в залежності від того, як ми себе поводимо, міняється те, що нас оточує. Міняються наші статки, міняються наші друзі, міняються наші машини в залежності від нашої поведінки. І поки ми не змінимо поведінку, ми не змінимо наше оточення.
Наступне дуже цікаво, то, що мене особливо вразило, то перед тим, отут, от на цьому щаблі є наші навички і наші вміння. Тобто, перший щабель, він відповідає на питання, що я маю. Другий щабель, друга ланочка відповідає на питання, що я роблю. А третя ланочка, що я вмію. Тобто, якщо, наприклад, ви не вмієте плавати, не маєте навички плавати, то ви не можете плавати і вас не будуть оточувати якраз ті моменти, де ви можете реалізовувати таку навичку. Наступне, що найцікавіше було, це що наші навички формуються від того, в що ми віримо. Тобто тут є наші переконання, це наші... Я вам покажу таку більше, ми вже дійшли майже до кінця, так? Я вам покажу таку пірамідку вже надруковану, тобто перше – це наше оточення, друге – наша поведінка, третє – що я вибираю, і це наші переконання і цінності. І от, власне, на цьому етапі я б якраз з вами хотіла поговорити про те, що жінка обирає чи не обирає свою поведінку, свій догляд за собою, за шкірою, за своїм здоров'ям, за своєю квартирою, в залежності від того, які вона має переконання. І над тим є дуже важливе питання, хто я такий? Можливо, тут буде вам видніше, хто я такий. І ми з вами, дівчата, маємо багато ролей в житті. Давайте собі чесно відповімо на ті ролі, які нас найважливіші в житті. Тобто кожна з нас є мама, кожна з нас є господиня, кожна з нас є донечка, також ми коханки, коліжанки, можливо, бізнес-леді, підприємці. І в залежності від того, хто я, тобто це от хто я такий, в нас буде наші, тобто якщо я мама, я буду в собі культивувати навичку, як робити затишок в родині, як виховувати дітей, як лікувати дітей для того, щоб мої діти були здорові. Якщо я коліжанка, подружка, я буду культивувати в собі, власне, таку поведінку. У мене одна з моїх цінностей є те, що я мама, те, що я дружина. І для вас, можливо, не є новина, кожна з нас готує Власне, наразі в нас з вами набір для борщу. Ні, я не знущаюся, я просто хочу вам показати, що ми з вами, ті дівчата, які є хорошими дружинами, мають переконання, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Тобто ми готуємо першу страву десь приблизно двічі на тиждень. Для цього нам потрібно почистити картоплю. Ой, я щось забігла вперед. Спочатку нам треба купити гарне м'яско. Правда? Нам треба купити кісточку, щоб борщик вийшов наваристий. Нам треба сходити на ринок, купити гарне м'яско, або сходити в магазин, купити гарне м'яско. Після того ми почистимо картопельку, та і не одну, ми почистимо десь 3 картопельки. Рахуйте, скільки часу це в нас займе. Потім наступне ми з вами почистимо моркву, почистимо бурячок, правда? Ми обов'язково засмажимо наш борщик цибулькою, щоб він гарно пахнув. Наріжемо капусточки туди, добавимо зеленушечки. І напишіть тепер, будь ласка, дівчатка, скільки часу у вас забирає приготування борща. Звичайно, це є певний період часу, певний проміжок. Наприклад, я готую борщ приблизно до години часу. Це крім того, що я буду попередньо варити для нього бульйон, знімати накип. Тобто ми з вами купуємо всі овочі, готуємо борщ, власне, для того, що в нас є відповідь на питання, хто я така, в нас є відповідь «я мама, я дружина». Що мені подобається в цій піраміді, дівчата, що вона є багатогранна. І на відповідь «хто я така», ми також маємо відповідь, наприклад, «я вважаю, що я красива і доглянута жінка». І у вас є іпостась, що ви не тільки хороша мама, у вас є іпостась, наприклад, в мене чітко є «я гарна жінка». Для того, щоб бути гарною доглянутою жінкою, обов'язково треба мати певні навички. Це навички догляду за собою. І дуже часто мені клієнти задають питання, як знайти силу, як знайти енергію, як знайти час для щоденного догляду за собою, щоденного і щовечірнього. І я якраз хочу вам показати, що в нас на це є час. На це є час, на те, щоб це купити, почистити, зварити, налити в каструльку. Далі, після того, ми з вами обов'язково ще візьмемо сметанку, візьмемо часничок, сальце, це все гарно оформимо для того, щоб наші родини були щасливі.
І при тому, як не дивно, ми відчуваємо страшне відчуття провини. Тобто, поки в мене не прибрано в квартирі, поки в мене не наготовлено їсти, я не можу собі дозволити займатися собою, тому що я відчуваю, що жінка, вона народжена. Знаєте, я вам скажу таку страшну фразу, тут є моя мама, можливо, вона не пам'ятає, але я коли ще була дуже маленькою, мені тато ставив маленьку табуреточку для того, щоб я дотягувалася до мийки мити посуд, і в нього була така фраза: «А навіщо ми вас народжували?» Тобто нам виховувалося з дитинства таке переконання, що жінка має бути господинею, жінка має прибирати, прасувати, жінка має робити все це в квартирі, при тому, що моя мама була захоплена своєю справою, вона викладач шахів, вона не дуже, вона взагалі, чесно кажучи, ніколи не прибирала в квартирі, це була робота наша і тата, але це плекалося в нас. І знаєте, я вам скажу, що я здобула дуже такий великий комплекс, що жінка має все-таки спочатку зробити щасливими родину, а потім зробити щасливою себе. І знаєте, це є не дуже правильно. І тому, якщо на одній стороні вагів в нас стоїть отакий от кошик, то з іншої сторони в нас стоїть зовсім небагато. Зовсім небагато. Це система, яку жінка має робити зранку і з вечора. По-перше, тут треба зрозуміти, що ми не тільки мами, ми ще і особистості, ми ще і жінки, ми маємо соціальне життя, ми несемо в світ красу. Розумієте, питання в тому, що коли ми в житті спілкуємося з людьми, люди так чи інакше нас оцінюють. І, власне, для мене, що говорить, коли чоловік або жінка, неважливо хто, чоловік або жінка, неважливо хто, виглядають доглянуто. Наприклад, до мене приходить мужчина пропонувати мені якусь косметику для розгляду її до співпраці. І просто уявіть собі, заходить до мене мужчина, в якого втомлений погляд, від якого пахне сигаретами, в якого жовті зуби, який з синцями під очима, і він мені пропонує з ним співпрацювати. Яку аналогію я проводжу? Якщо людина не доглянута, це означає, що вона не має час на себе. Якщо він не має, вона, він, неважливо. Якщо людина втомлена, значить вона не висинається, значить вона не вміє планувати свій час. Якщо людина не вміє планувати свій час, значить вона не зможе планувати і мій час, і вона буде мене підводити. Тому і ще я завжди Звертаю увагу на шкіру, на руки, на ноги. Чому? На взуття. Тому що якщо людина прийшла до мене доглянута, то вона мене поважає, це важливо. Це раз. А по-друге, в мене є така аналогія. Якщо людина гарно вдіта, гарно зачесана, має дорогий вигляд, ну чого гріха таїть, дорогий вигляд, це означає, що вона гарно заробляє. Якщо жінка гарно заробляє або чоловік гарно заробляє, значить йому довіряють інші люди. Якщо йому довіряють інші люди, значить і я можу йому довіряти. У багатьох з нас наша зовнішність є інструмент спілкування з соціумом. І от якщо це зрозуміти, що це не просто забаганка кожної з нас, це не просто бажання нанести на себе крем, це не тільки можливість отримувати задоволення, тому що коли ми прокидаємося зранку, мої дівчата знають, ті, що доглядають за собою, прокидаєшся зранку, і твоя шкіра така приємна на відчуття, що твій ранок починається вже добре. Ваша шкіра при правильному догляді зранку на дотик, це дуже приємне відчуття, коли починає заростати епідерміс, коли не видно пігментні плями, коли не видно висипку, коли вона зменшується, це окреме задоволення. Але це ще спілкування з соціумом. Тобто, чим краще виглядає жінка або чоловік, неважливо, чим доглянутіше виглядає людина, тим вона буде соціально успішніша. Ви знаєте, що, власне, я зараз про себе. Я коли виглядаю так, як я собі подобаюсь, я себе по-іншому поводжу, я по-іншому йду, я не опускаю очі долу, коли я зустрічаю однокласника або вчительку, або ще щось. Тобто, коли я собі подобаюсь, я йду з високо піднятою головою, широко розправленими плечима, тому що я розумію, що я сьогодні гарна і красива жінка. Крім того, що ми мами, крім того, що ми маємо доглядати за своєю родиною, створювати затишок, я абсолютно про це, тому що я, власне, я і смажу млинці, я і завожу, ви бачите, я люблю кімнатні квіти. Мені дуже подобається доглядати за своїм домом. Я це все люблю, я про це, але я і про те, щоб ви знаходили час на те, щоб доглядати за собою. Що нам потрібно? Ми інгредієнти для борщу перерахували. Що нам потрібно для повсякденного життя? Очищення, тонізування, Нам потрібен на ранок масажний крем, нам після того потрібно нанести засіб довкола очей, сироватку і крем до обличчя. Це все, дівчата, займає всього 5 хвилин. З масажем це займає 10 хвилин. І якщо ми зрозуміємо, що ми не тільки мами, що ми ще й жінки, які планують довго бути соціально активними, довго бути красивими. І я зрозуміла, дівчата, що в цьому віці, на жаль, вже ресурси нашого організму, вони потрошку вичерпуються. І якщо ми не будемо допомагати собі, не будемо допомагати своїй шкірі, то ми будемо дійсно виглядати дуже погано. Тут також впливають наші переконання. Дуже часто я чую від клієнток, що кремом неможливо відновити шкіру, що це тільки пластична хірургія. Це переконання. Подивіться на тих дівчат, яким допомагає, які доглядають за собою. Дійсно, є хороші приклади. Це є неправильне переконання. Деякі дівчатка приходять до мене, і ті, що мене не знають, і кажуть: ой, а у вас тут реклама косметики. Я кажу: дівчата, розумієте, я дуже багато даю безкоштовного контенту. Якщо ви будете дивитися мої відео в Фейсбуку, вам не потрібно приходити до мене на платні консультації. Ви можете особисто самі підбирати собі догляд за шкірою, ви можете самі впоратися зі своєю зовнішністю. Це не є питання, що ви приходили до мене, але тут не є продаж косметики, тут є якби така наша закрита аудиторія, де спілкуються ті жінки, для яких зовнішність, для яких шкіра, для яких здоров'я, для яких жіночність, це є важливо. Тому що я от, власне, сьогодні просто хотіла поділитися про те, що нам треба дізнаватися, по-перше, вивчити, дізнатися глибоко все те, що може класно повпливати на нашу зовнішність. Ми маємо вже робити вправи, ми маємо гарно висинатися для того, щоб свої 50, 60 зустріти красивими, зустріти доглянутими, зустріти надихаючими, щоб люди, які дивилися на нас, щоб ми їх могли надихати своєю зовнішністю. Хто за, долучайтеся. Що потрібно? Нам потрібно сформувати нові навички. Ви знаєте, навичка формується за 21 день. Ми сформуємо в голові нові нейронні зв'язки, які будуть відповідати за те, що нам просто буде хотітися робити свій догляд зранку і з вечора. Ми чим краще отримуємо результати, тим більше в нас є мотивації. Для того, щоб отримувати класний результат, треба дисципліновано зранку і з вечора робити свою систему. Ви будете мати результат, а від того будете мати настрій і будете мати мотивацію це робити. Я дійсно вважаю, що почистити Три картоплі, буряк, моркву, накришити зелень, почистити моркву, порізати капустку. Це є значно, як воно все класно пахне, завтра в мене буде чудовий борщ. І це значно займає більше часу, ніж зробити вдома масочки, ніж зробити собі самомасаж обличчя, ніж зробити якісь вправи для своєї осанки, ніж зробити масаж. Дивіться, є автівка базової комплектації. Та? От ви приходите в салон, є автівка базової комплектації. Дівчаточка, базовий комплект – це очищення, тонізування, крем до очей і крем до обличчя. Далі ви йдете в автосалон з чоловіком і кажете, знаєш, коханий, а я б хотіла не тільки базову комплектацію, я б хотіла, щоб в моїй машині був ще підігрів сидіння, розморожувач скла, та? І ми до того докупаємо з вами масажний крем, наприклад, сироватку і крем для губ. Так ми не можемо отримати задоволення, якщо ми приїжджаємо в автосалон Мерседесу і купуємо лише кермо, якщо ми не купуємо Мерседес в цілому. Так само ми не можемо отримати задоволення від гарного крему, якщо ми не зробимо шкіру проницаємою. <laughs> Тобто нам потрібно молочко і тонік для того, щоб відкрити вашу шкіру для дії крему. Якщо ви дівчинка доросла і не хочете колотися, то обов'язково ми додаємо сироватку. Ми зранку і ввечері її ставимо під крем. Сироватка – це як випити вітамінчик, як комплекс вітамінів. Крем – це як поїсти, сироватка – це як вітаміни. Тож під крем я ставлю сироватку, я використовую крем від зморшок довкола очей, мені дуже подобається, обов'язково використовую крем для губ. І весь свій догляд я протягую на шию декольте, тому що шия – це теж наше обличчя. Це, власне, займає трошечки більше, можливо, 5 хвилин. Дійсно, я це все тримаю вдома в кошику для того, щоб це робити в ліжку. Системний догляд, постійний догляд. Догляд якісною, класною косметикою, він дає стабільний, класний результат. Ваша шкіра заростає мертвими клітинами. Мертві клітини в нас бежевого кольору. Якщо ваш шар з мертвих клітин не товстий, а тоненький, то у вас не видні невидимі такі глибокі зморшки. Тобто в 40, в 50, в 60. Я не кажу, що виглядатимете ви на 25, ви будете просто виглядати здорово і здорово. Знайдіть для себе час. Деякі дівчата кажуть, а мій чоловік каже, що то дорого. Я зазвичай кажу, чуєш, а коли він купував, в мене, наприклад, чоловік водить дуже дорогу автівку, дуже йому заздрю, капець як заздрю, в нього Lexus новий, такий класний.
Я теж таки хочу. Ні, я хочу Toyota CHR, але вот. <laughs> І коли він купував собі нову автівку, він же розумів, що олія для неї, запчастини для неї будуть коштувати дорого. Так само, коли ваш чоловік купував жінку класу люкс, коли він одружувався на жінці класу люкс, він розумів, що догляд за нею буде коштувати дорого. Дайте собі відповідь, ви жінка класу люкс чи ви запорожець, в конце концов. І дайте собі дозвіл, дайте собі можливість, дайте собі час, дайте собі гроші, дайте собі натхнення на те, щоб доглядати за собою, як за автівкою класу люкс. Я перепрошую за таке порівняння, але деяким чоловікам іноді потрібно сказати, чуєш, чому ти за своєю машинкою доглядаєш краще, ніж за своєю дружиною. От, <laughs> папульки.